Перелізти паркан, бо так зручніше. Перебігти дорогу із щільним рухом. Або перейти перехрестя попри усі закони елементарної геометрії просто навпростець. За усі ці витівки у тій самій Європі я б вже давно сплатила кілька сотень євро. Втім, для України ці картинки звичні, бо за європейськими свободами, про європейські обов'язки ми якось забули. Ось, до прикладу, звична ситуація на одному із перехресть столиці. Люди перебігають дорогу у найкоротший шлях, хоча, увага, обладнаний світлофором перехід знаходиться у якихось десяти метрах. А чого ви тут перебігаєте дорогу, як там пішохідний перехід є? Там же світлофор.
Ну так. Та машин же мало.
Ну, тут як зручніше.
Зручніше.
Чесно, ленька.
Ага.
Ну, бистріше, поки туди дойти.
Водії жаліються, пішоходів даїшники, попри обіцянки і страшилки, штрафують вкрай рідко. Тож вони почуваються на дорозі королями.
Во-первых, не смотрят. Выходят из-за угла, бросаются под машину. Просто наглости очень много, особенно в последнее время.
Дивуюся з тих пішоходів, які користуються пішохідним переходом як нібито якоюсь привілегією і влаштовують не просто перехід вулиці, а, знаєте, прогулянку.
Державтоінспектори до пішоходів і дійсно так гуманні, що й пригадати важко, скільки ж гривень складає штраф для порушника.
Якщо на моїх очах біжить, то я штрафую.
А скільки зараз штраф для пішоходів?
Ну, не обов'язково штраф, є й попередження.
Тобто частіше ви попереджаєте просто?
Ну, звісно, якщо людина не розуміє, що вона порушує, то, звісно, попереджую.
Пішоходи ж у свою чергу винуватять у всьому водіїв.
Я сама сейчас переходила дорогу. То есть один пропускает, а второй мчится.
Хамство на дорогах у нас, на жаль, залишилось. Революція гідності цього не виправила.
У столиці ж за статистикою щодня штрафують до восьми тисяч водіїв і лише кілька сотень пішоходів. Та й самі штрафи для порушників складають якихось п'ятдесят гривень. Сума, вочевидь, недостатня, аби вітчизняного пішохода перевиховати на європейський лад.